Вітаю, мене звати Томін Артем, я студент групи 31І, і сьогодні я вам презентую навчальний міні-урок на тему, що таке штучний інтелект. Штучний інтелект — це здатність машин виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту: розпізнавання мови, аналіз інформації, прийняття рішень. Де ми бачимо штучний інтелект? Він є в смартфонах, розпізнавання обличчя, чат GPT, ігри, власне, представлений штучний інтелект ботами і NPC, і в автівках, автопілот Tesla. Як працює штучний інтелект? ШІ навчається на прикладах, йому показують багато даних, він шукає закономірності, вчиться приймати рішення. Перший фільм з ШІ ще у 1927 році був знятий. Також є аніме з роботами, часом вони людяніші за нас. ChatGPT набрав 1 мільйон користувачів за 5 днів швидше, ніж TikTok. У грі Dota 2 бот від OpenAI переміг професійних гравців. У Китаї штучний інтелект вже розпізнає емоції учнів на уроках. У Японії створено віртуальну поп-зірку з штучного інтелекту, яка дає концерти онлайн. А твої рекомендації в TikTok і YouTube теж робота ШІ. Що далі? Штучний інтелект стрімко змінює світ. Ми вже користуємося ним щодня, навіть не помічаючи цього. Він допомагає навчатися, лікувати, будувати, створювати мистецтво і нові ідеї. Але ШІ – це не магія, це результат роботи людей, які його розробляють. Тому важливо не лише користуватися ШІ, а й розуміти його, як він працює, у чому користь, які є ризики. На цьому все.